Вивчаємо хімічні властивості бензену. Для бензену, як представника ароматичних вуглеводнів, характерні реакції окиснення, заміщення і приєднання. Зупиняємося детально на кожній із них. Отже, бензен, як і інші вуглеводні, горить. Перед нами рівняння реакції, яке підтверджує цей процес. Бензен горить в кисні повітря з утворенням вуглекислого газу і води. Можемо лише додати, що під час горіння утворюється багато киптяви. У реакції заміщення бензен вступає із галогенами. Ось, наприклад, вступає в реакцію, бачимо, із бромом, тому і даний процес має назву бромування. Тобто, якщо вмістити бензен у колбу з невеликою кількістю брому і залізною стружкою, залізо тут відіграє роль каталізатора, то незабаром можна побачити, як з'являється дим, тобто утворюється якийсь газ. І якщо цей газ, який виділяється, розчинити у воді і додати до нього розчину нітрату срібла, то можна переконатися, що під час реакції бензену з бромом утворюється бромоводень, H-бром. А у колбі після цього експерименту залишається важка рідина бромбензен, це C6H5 бром. Отже, даний процес, який ми аналізуємо, можна підтвердити саме такою реакцією, таким рівнянням реакції, де бром вступає в реакцію із бензеном з утворенням бромбензену і бромоводню. Так, реакція йде по типу, бачимо, заміщення. Бачимо, що у бромбензені один атом гідрогену заміщується на атом брому.
Аналогічно до реакції із бромом іде реакція із хлором, яка має назву хлорування, де також бачимо, бензен вступає в реакцію із хлором. Також реакція відбувається за участю каталізатора, і бачимо, каталізатором тут же служить ферум 3 хлорид. Так, реакція по типу заміщення. Один атом гідрогену заміщується атомом хлору, і речовина, що утворилася, хлорбензен. Так, і виділяється хлороводень. І ще проаналізуємо одну реакцію, яка йде по типу заміщення і має назву нітрування. Бачимо, що бензен вступає в реакцію із нітратною кислотою. Тобто, якщо дійсно провести експеримент і до нітратної кислоти концентрованої влити бензену і суміш злегка підігріти, відбувається реакція, в результаті якої утворюється важка жовтувата рідина із запахом гіркого мигдалю. І ця речовина, звернемо увагу, формула її молекулярна C6H5NO2 має назву нітробензен. Є група атомів NO2. Ось ми бачимо, що у молекулі бензену один атом гідрогену замістився на нітрогрупу, на групу NO2. І дане рівняння реакції відображає, як проходить нітрування, процес нітрування бензену з утворенням нітробензену. Далі аналізуємо реакції приєднання. Як і усі ненасичені вуглеводні, бензен вступає в реакцію приєднання водню. Бачимо, що молекула бензену приєднує три молекули водню, і Сполука, що утворюється, порахуємо число атомів карбону і гідрогену і бачимо, це буде C6H12, має назву циклогексан. Отже, проходить приєднання бензену, приєднання водню до бензену. До бензену також може приєднуватися і хлор. Якщо суміш цих двох речовин, бензену і хлору, освітити, утворюється речовина, кристалічна речовина C6H6 хлор 6, яка має назву гексахлорциклогексан, або ще одну назву, більш таку промислову, гексахлоран. А тепер давайте підведемо короткий висновок. Отже, бачимо, що реакції приєднання водню чи приєднання хлору нам показують, що бензен подібний до ненасичених вуглеводнів. А за своїми властивостями вступати в реакції заміщення бензен подібний до насичених вуглеводнів, незважаючи на ненасиченість свого складу. Тому за хімічними властивостями бензен посідає ніби проміжне місце між насиченими і ненасиченими вуглеводнями. Він вступає в реакції, характерні для тих і інших вуглеводнів, але при цьому реакції заміщення відбуваються в нього легше, ніж у насичених вуглеводнів, а реакції приєднання важче, ніж у ненасичених сполук. Так позначаються на властивостях, власне, і будова його молекули. Пригадаємо і її. Якщо у вас виникли запитання щодо хімічних властивостей бензену, пишіть їх у коментарях і будемо разом давати на них відповідь.